Зима для шкіри – це ворог чи шанс?
Ворог.
Жирний крем взимку – це необхідність?
Так.
Гаряча вода для шкіри – це більше користь чи все ж таки шкода?
Звісно, шкода.
Лазер узимку – так чи ні?
Так.
І найголовніший must-have узимку для шкіри.
Це колд-крем та бальзам для губ.
Пані та панове, вітаємо вас у програмі «Рецепт здоров'я». Як завжди, у цей час у студії працює Костянтин Церковнюк, і ми раді ділитися з вами найактуальнішими і найкориснішими рецептами для того, щоб підтримувати ваше здоров'я у постійній позитивному тонусі. Саме сьогодні до нашої студії завітала пані Катерина Юзвак, лікарка, дерматологиня, і будемо говорити про тему, яка сьогодні актуальна по сезонності, да й загалом, в принципі, протягом усього життя і у різний вік. Це шкіра узимку, а саме зимові виклики для шкіри, сухість, подразнення, безпечні косметологічні процедури і як зберегти зимову шкіру для того, щоб вона виглядала максимально круто і гарно вже навесні або влітку. Пані Катерино, вітаємо вас.
Вітаю.
Сьогодні будемо розкривати цю тему більш детальніше і хотілося б перше, що дізнатися, чому саме взимку шкіра у багатьох різко стає сухою, починає лущитись, стягується.
Так, дійсно, це ті проблеми, <clears throat> які турбують людей, особливо в зимовий час. Тому що на вулиці зменшується температура. Вітер, холод і волога у вигляді дощу або снігу – це ті тригери, які подразнюють шкіру.
Чи правда, що опалення в приміщенні може також шкодити більше шкірі, аніж навіть мороз на вулиці?
Так, не скажу, що більше, але дійсно гаряча температура в приміщенні, обігрів за допомогою кондиціонерів пересушує повітря в кімнаті, а саме це провокує ще більшу сухість нашої шкіри.
Але згадуючи про опалення і тепло, хотілося б, щоб його більше було у наших оселях та й по всій Україні. Які найтиповіші помилки можуть робити люди взимку, ось виходячи на вулицю, йдучи на роботу, по своїм справам, що забувають з собою взяти, що оминають або забувають, які ритуали ранкові потрібно зробити, і ці помилки потім можуть призвести до неприємностей лущення шкіри та сухості.
Так, дуже важливо, якщо ваша шкіра сохне взимку, вам важливо змінити засоби догляду за шкірою, перейти на засоби, які не містять мила. Це так звані засоби, які продаються в аптеці і називаються сінтети. Це мило без мила, тобто вони очищують шкіру, але при цьому її не пересушують. Також обов'язково потрібно зволожувати шкіру 2 рази на день. Це обов'язково має бути.
Який метод зволоження, як це має виглядати?
Це у вигляді крему. Якщо ваша шкіра надто суха, варто обирати більш такі жирні крема, які будуть ще більше її зволожувати, тобто проникати глибше всередину шкіри. Важливо виключити такі агресивні компоненти в засобах по догляду за шкірою, особливо за обличчям. Це, до прикладу, якісь сильні глибокі скраби, які будуть її травмувати і при цьому змивати ось цей захисний ліпідний шар, який утримує вологу всередині шкіри. Що стосується повітря в кімнаті, дуже важливо поставити зволожувач повітря. Скористайтесь цією порадою, якщо маєте таку проблему, і ви відчуєте, що ваша шкіра вам скаже дякую, тому що волога в кімнаті допоможе почувати себе краще. Далі, що важливо, використовувати колд-крем. Це дуже гарний засіб, який створює таку невидиму захисну плівку, да, у вигляді жирів, які входять в склад крему. Але що важливо, не наносити його пізніше, ніж за 20 хвилин до виходу на двір. Адже якщо ви нанесете крем, колд-крем одразу вийдете на двір, буде навпаки зворотній ефект, тому що вода, яка міститься в кремі, замерзне на морозі.
Стосовно колд-крему, це такий SPF, як влітку, в принципі, варто використовувати, чи SPF також поєднується у лінійці цієї косметики узимку?
Так, дійсно. Тобто влітку ми наносимо SPF, виходячи за 20 хвилин до виходу на сонце, а взимку це обов'язково має бути колд-крем на всі відкриті ділянки тіла. На руки, обличчя, особливо діткам також, тому що в них ще не сформований настільки гарно захисний бар'єр шкіри, тому він для них дуже буде потрібен. Так, це є таким must-have для зимового періоду.
Такий догляд і метод узимку підходить універсально як чоловікам та жінкам, чи це виключно, наприклад, для жіночої категорії, а у чоловіків є якийсь певний догляд також там, якщо у відмінності хто з бородою, хто без, можливо, за типами теж шкіри.
Ну так, звісно, на бороду буде незручно наносити крем. Знову ж таки, борода буде захищати трішки шкіру, да, від переохолодження. Це універсальний засіб, який можуть використовувати як чоловіки, так і жінки, включаючи дітей. Але дуже важливо наносити тим людям, в кого є проблеми з шкірою, тобто якісь хронічні дерматози або ж атопічний дерматит, тобто схильність шкіри до сухості.
Тому цей засіб для них є прям обов'язковий.
Стосовно ось переохолодження шкіри, коли ми заходимо в приміщення, да, з морозу в тепло, і виникає таке почервоніння на шкірі. Чи є якісь методи догляду або засоби, щоб це почервоніння мінімізувати?
Звісно, це рукавички взимку. Виходячи на двір, тобто у нас має бути такий подвійний захист. Да? Ми нанесли колд-крем за 20 хвилин до виходу на двір і зверху одягнули ще обов'язково рукавички. Тобто це є обов'язковим.
Якщо стосовно, що на щічках з'являється почервоніння, там є якісь спеціальні <laughs> рукавички для цього?
На щічках. Тут, на жаль, немає, але, ну, наприклад, є балаклави, зараз доволі велика кількість таких уборів для голови, да, де може закривати частину обличчя. Особливо, наприклад, ті, хто полюбляють лижний спорт, да, відпочинок у горах, там обов'язково потрібно, має бути цей засіб захисту, обов'язково, так.
Тому, якщо ви зараз в горах, візьміть обов'язково з собою балаклаву, щоб це не привело до трагічних наслідків з вашою шкірою після катання. А також нагадуємо вам, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, тому звертайтеся до перевірених лікарів, яких ви завжди можете побачити у програмі «Рецепт здоров'я». Повертаємося до розрізу нашої розмови. Продовжуючи тему, ми поговорили про важливість догляду за шкірою взимку, які методи є. Якщо цим всім нехтувати, до чого може призвести сухість шкіри, можливо, є якесь переростання у більш трагічні діагнози для людини, з якими потім буде важче боротися та лікуватися?
Так, якщо ми говоримо про сухість шкіри, яка постійно хронічно впливає на шкіру нашу, це призводить до лущення, тріщин. Як наслідок, людина розчухує ці ділянки, тому що це максимально дискомфортно для неї. І як наслідок може приєднуватися бактеріальна флора до таких ділянок, і там уже потрібно буде лікувати супутні патології, які можуть приєднуватися, бактеріальні. Таких серйозних наслідків для здорової шкіри холод не нанесе, тому що шкіра здорова і в певний період часу, якщо на неї впливає холод, вона якби зможе з цим справитись, але особливо небезпечно це для людей, в яких є атопічний дерматит в анамнезу, або ж хронічні якісь дерматози там у вигляді розацеа, або ж себорейного дерматиту. Для такої категорії людей холод буде зовсім некорисний.
Розацеа чомусь взимку найбільше має свою буферну зону загострення. Чому так відбувається і що саме провокує погіршення?
А так, дійсно, розацеа взимку досить часто загострюється, тому що відбувається спазм судин, адже при переході з холодного повітря, де судини шкіри обличчя звузились, При переході в тепло вони дуже швидко і активно розширюються, і це призводить до почервоніння на шкірі обличчя. Тому холод є ось таким основним фактором, який може загострювати ось такий хронічний стан.
Чи може бути холод таким самим тригером розацеа, як стрес або харчування?
А холод так, тобто це дуже сильний тригер, так само, як і надмірне тепло. Люди, які відвідують сауну, лазню або ж приймають надто гарячу ванну, надто гарячий душ, а вони теж мають схожі проблеми, тому що відбувається ось ця різка зміна перепаду температури і реагують судини. Тобто розацеа включає в себе саме патологію судинної стінки на шкірі обличчя. А що стосується харчування, воно напряму не впливає на цю хворобу, але вживання таких продуктів, як алкогольних особливо продуктів, продуктів, які містять в собі надто пряні компоненти, гострі, тобто вони також пришвидшують кровообіг на шкірі обличчя, вони теж можуть викликати загострення розацеа. Алкоголь бажано виключити усім людям, хто має таку проблему, ну і паління. Це теж такий компонент, який впливає на судини і призводить до загострення.
Безпосередньо перелік всіх тих шкідливих звичок, які не варто використовувати і протягом різних пір року. Зауваживши про список страв і деяких інгредієнтів, які можуть шкодити взимку шкірі, зустрічне тоді буде питання, що тоді повинно бути в раціоні харчування для того, щоб тримати шкіру в тонусі взимку.
А це має бути гарне харчування, так, обов'язково з достатньою кількістю білка, не нехтувати білком, тому що велика кількість людей на сьогодні має дефіцит білку. Саме з білку потім утворюється колаген, який потрібен для гарної здорової шкіри всього тіла. Важливо вживати овочі, правильні вуглеводи, також заморожені, наприклад, ці самі ягоди, які мають в собі багато фітонутрієнтів і корисними є для шкіри. Також важливо перевіряти свій організм на наявність дефіцитів, тобто робити такий чекап, да, який допоможе не тільки тримати в ремісії таке захворювання, як розацеа, а й організм повністю. Також робота зі стресом теж важлива, тому що стрес є теж тим фактором, який буде запускати загострення розацеа, адже стрес – це завжди викид в кров гормонів стресу, і знову ж таки вони впливають на судини, звужують, розширюють, і відбувається ось це почервоніння на шкірі обличчя.
Стосовно ще одного діагнозу, про який ви зауважили, з яким люди досить таки часто зустрічаються взимку, це себорейний дерматит. Чому саме взимку він також оживає у більшості людей і до чого можуть призвести його наслідки? Чи може це перейти в хронічне, наприклад, захворювання, або воно лікується тут і зараз?
Так, себорейний дерматит – це ще одна патологія, яка загострюється в зимовий час. Це відбувається тому, що ми починаємо одягати верхні головні убори, ми починаємо одягати, і це створює, перш за все, такий трішки як парниковий ефект для шкіри голови. Як наслідок через пересушене повітря в кімнатах, да, холод на дворі, наші сальні залози, да, які знаходяться на шкірі голови, вони починають активно і багато виділяти шкірного сала. І ця продукція шкірного сала є дуже гарним середовищем, де може розвиватись і гарно себе почувати мікрофлора нашої шкіри голови, а саме гриби роду Маласесія фурфур. Це гриби, які приймають участь саме в утворенні, так сказати, себорейного дерматиту. І як наслідок їм комфортно, там вони розвиваються, ростуть, і все це призводить до запалення на шкірі обличчя, вона червоніє, лущиться, так звана лупа, яку ми бачимо на чорній одежі. А це саме це лущення, да, яке викликане запаленням на шкірі голови.
Чи може людина обійтися без консультації або лікування лікаря і вилікувати сама такий діагноз?
Ну, напевне, себорейним дерматитом багато людей зіштовхуються у своєму житті. Є випадки, коли пацієнти самостійно лікуються. В мене велика кількість пацієнтів.
Чи можемо відкрити якусь історію, яку ви чули з методів самолікування пацієнтів?
О, історій цих <laughs> є надто багато.
Як приклад.
Ну, зазвичай, що роблять мої пацієнти, вони йдуть, звичайно, в аптеку і говорять: дайте мені шампунь від лупи, да, тому що лупа так називають в народі себорейний дерматит. Зазвичай фармацевти радять засоби з кетоконазолом. Знову ж таки, ці засоби можна і в мас-маркеті придбати без проблем. І відбувається, що їм не допомагає цей шампунь, перш за все тому, що кетоконазол, до нього вже не стільки гриби звикли, тобто вони вже стійкі до нього, вони виробили оцю таку стійкість, тому що їм ж теж потрібно вижити, да? І вони вже за стільки років навчилися обходити цей шлях лікування. Тому можна спробувати, але якщо вам він не допоможе, тому варто звернутися до лікаря. І ще один момент, є певна схема, як правильно користуватися цим шампунем. Зазвичай люди 2-3 рази помиють, їм стане краще, але проблема не піде повністю. І потім це знову повертається і призводить до ось такого хронічного
Замкненого кола такого, з якого вже потім вже буде важче виходити пацієнтам.
Так. Так.
Стосовно також відповідності на вагах зима і лазерні процедури. Дерматологи стверджують, що це ідеальний час саме для процедур, які пов'язані з лазером. Чи правда це, чи ні?
Дійсно, зима – це чудова пора, коли ми можемо використовувати лазері для того, аби досягти ще кращих ефектів від лікування. А влітку збільшується ризик більш важчої реабілітації, тому що сонце, нам потрібно від нього ховатися. До того ж, влітку може бути ускладнення у вигляді приєднання якоїсь додаткової інфекції, взимку ж зменшуються такі ризики.
Які б лазерні процедури ви могли б зі сторони лікарки-дерматологині порекомендувати робити людям у взимку?
На сьогодні є велика кількість лазерів, да? Вони мають різну дію. Взимку досить добре працює IPL-терапія, це фототерапія, яка допоможе зробити ваш тон обличчя більш рівнішим, тобто позбавити вас пігментних плям, які утворились за життя або ж після літньої інсоляції. А також судини, тобто при нашому ж стані розацеа доволі розростається судинна сіточка, і саме взимку, в холодну пору року, є чудова нагода позбавитись цієї судинної сіточки. А лазер IPL також має дуже гарний вплив на утворення нового колагену, адже він гарно працює з самою дермою, тобто це дуже гарна процедура, яка дає неймовірні результати, їх можна побачити одразу. Також методики у вигляді шліфування обличчя теж можна проводити взимку. Вони є як і з пошкодженням верхніх шарів шкіри, так і без пошкодження верхнього шару шкіри. Там фракційні, нефракційні лазері. Обираємо ми завжди по проблемі шкіри і те, що ми хочемо працювати і яку проблему вирішити.
Є категорії людей, кому категорично у цей період не підходять лазерні процедури і не варто їх робити, щоб ще більше собі не нашкодити.
Взагалі, знову ж таки, будь-яку процедуру ми виконуємо по показах. Людей, яким категорично не бажано виконувати процедуру, це такі загально прийняті правила, це якісь гострі процеси, які є на шкірі обличчя, там, можливо, герпесвірусна інфекція, або ж якісь запальні дерматози, не в стані ремісії. Тому цим пацієнтам, цій категорії людей ми не виконуємо лазерні процедури.
В залежності від температури на вулиці, чим більше вона стає, ми бачимо, що все більше і більше і зима набирає обертів, і мінус за вікном стає дедалі більше. Чи в залежності також від збільшення мінусової температури потрібно обирати ті чи інші процедури або той чи інший догляд, виходячи на вулицю?
Так, дійсно, ви правильно зауважили, тому що взимку наша шкіра потребує більшого зволоження. Засоби догляду, якщо ви використовуєте крем, обирайте його більш плотнішої текстури, тобто він має бути більш поживним і містити в собі такі компоненти, як цераміди, як алоє, пантенол, тобто які будуть заспокоювати шкіру і відновлювати її. А важливо також виключити з догляду дуже спирти, тобто це взагалі ні в якому разі не можна використовувати на шкіру обличчя, тому що вони ще більше будуть пересушувати і так суху шкіру. А виключити надто агресивні кислоти без показів лікаря, тобто якщо кислоти ми можемо використовувати, тобто і пілінги різної глибини, так, але це тільки за показами лікаря, коли він огляне вашу шкіру. В домашніх умовах також бажано самостійно не експериментувати, тому що це може призвести до більшої сухості шкіри. Ну і агресивні такі очищуючі засоби у вигляді скрабів або ж якихось допоміжних ручних засобів варто не використовувати.
Пані Катерино, я дякую вам сьогодні за таку чудову розмову, за те, що мали час завітати до студії програми «Рецепт здоров'я». І на завершення, і на останок нашого ефіру, що ви порадили зробити зі своєю шкірою саме зараз, щоб не лікувати потім і зустрічатися з проблемами улітку або вже навесні?
Так, не забувайте про ваш догляд щоденний, тобто це те, що ви робите кожен день вранці, ввечері. Не потрібно про це забувати, тому що потім життя вам і ваша шкіра за життя вам за це дуже сильно подякує. Процедури, які можна виконувати в лікаря-косметолога, це, наприклад, пілінги, тому що зараз час, коли нема сонця, і це є більш безпечно. А це IPL, фототерапія, чудовий метод, який допоможе вирівняти тон вашого обличчя, позбавити тих плям, які вам заважають. А це, наприклад, лазер. Може бути фракс, той, який не буде пошкоджувати шкіру зовні, він буде працювати більш всередині. Або ж, наприклад, ербієві лазері, які будуть працювати більш з глибшими рубцями, якщо у вас є, наприклад, постакне рубці, які ви хотіли би прибрати, тому якраз чудовий час, коли це можна зробити.
Дякую вам і дякую всім глядачам, що були протягом цього ефіру разом з нами. І ми нагадуємо вам найголовніше правило, про яке теж не варто забувати. В здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. Слідкуйте за нами на усіх платформах Facebook, YouTube та Instagram. Дивіться телеканал Віта та будьте здоровими. До скорих зустрічей.